Підприємства Шостки працюють у обмеженому режимі. Про це під час апаратної наради при міському голові повідомила начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк. Також вона проінформувала про міські та приміські перевезення.
Всі м, е, населені пункти е, ухвачені приміськими перевезеннями. Що стосується е, маршруту по Глазову, то ми остаточно узгодили і з мешканцями, і зі старостою, і, скажімо, з перевізником розклад, то е, пасажирські перевезення с- здійснюються три рази у неділю, у вівторок це два рейси, і у п'ятницю та неділю це по одному рейсу. Вони м, цілеспрямовані на а, до- довоз до населеного фу- пункту та вивезення людей, які займаються обробкою городини.
Своєю чергою міський голова Шостки Микола Нога повідомив, що за маршрутом Шостка-Глазове буде здійснено ремонт асфальтного покриття.
Обласна державна адміністрація обіцяє, що ми там розпочнемо ремонт е, дороги, і це надзвичайно позитивно вплине потім на розвиток цього маршруту і цієї території взагалі.
Міська влада Шостки допомагає внутрішньо переміщеним особам, які виявили бажання обробляти земельні ділянки.
Вони їх обробляють, по можливості було надано на- і насінневий матеріал, і е, розсаду.
Не дивлячись на складнощі, посівну на Шосткинщині вже завершено. Загальна площа всіх озимих та ярих культур під урожай дві тисячі двадцять третього року склала сорок тисяч триста двадцять гектарів. Це більше на понад три тисячі від минулого року.
В цьому році наші аграрії в структурі посівних площ віддали перевагу найбільше двом культурам. Це пшениця, якої озимої та ярої разом посіяно на площі дванадцять тисяч шістсот п'ятдесят вісім гектарів, що є на дві тисячі чотириста шістдесят два гектари більше від відповідного показника минулого року. Та соняшник, якого посіяно на площі дванадцять тисяч дев'ятсот двадцять сім гектарів, що є на три тисячі двісті чотири гектари більше від відповідного показника минулого року.
Крім цього, аграрії Шосткинщини посіяли горох, квасолю, овес, люпин, гречку, просо, кукурудзу, гірчицю, сою та ярий ріпак. Крім того, на свято Трійці в ніч з третього на четверте червня в Шосткинщині були заморозки, які пошкодили огородину місцевих мешканців.
Незважаючи на те, що була трійця і з одного боку обстріли, ще в цей день мороз був на території нашої громади, і у багатьох людей, жителів нашої громади, вимерзла картошка, помідори, хтось там виложив, виложив з наших мешканців, помідори вже зацвіли і все. Тому духом не падаємо, у кого зовсім буде скандал, Мариночка, бери на карандаш, яким-то чином кому-то що-то допомогти. Але посадимо по-новому, посіємо гурки по-новому і, і будемо вирощувати. Здаватись не будемо, ні ворогу, ні морозу.